Усім привіт! Ви на каналі mikomus. Сьогодні я буду грати в ігру One Level другу частину. Тобто я буду втікати з тюрми. Тут я в минулому відео ніби там на закінченні вам показав вже трошки цей level. Це є стиль п'яного мастера. Ну тут не поспориш вже ж, але пройти легко можна. Ловушка. Ну я напевно знаю, що тут буде. І я дуже вміло забрав ключик. Так, я пройшов тут рівень, рівень. Я так зрозумів, що тут треба проходити ось так. Хм. Досить не дуже важкий level. Я проходжу його дуже вміло. Ой-ой-ой. М. А. Та-та-та-та-та, я біжу, я біжу, я біжу. І я забрав ключик. Так, проходжу новий рівень. Тут дуже довгий рівень, але легкий. Я його так само проходжу. Так, тут я не знаю, як я маю. І я його дуже вдало зараз пройду. Так, пазл. Де ж цікаво інші ж... А, вони спавняться. М-м, я, на жаль, помер. Так, забираю цю запчастину і йду по іншу. І я якимось дивом помер. Хоча я доторкнувся до вон цієї платформи. Я навіть не знаю, чому я помер. Хм. І я проходжу до наступного левелу. Пригун. Ой. Ой-ой-ой. Ваш якийсь дивний level.
М-м, як я маю там пройти? Я... Ой. Я за звичайним стрибком там ледве проходжу. Не те, що з таким. Ой-ой-ой, ой. Так. М-м, так, це дуже важко. Тут буде той момент пройти. М. Тут і зараз буде магія, напевно, монтажа. Бо я не знаю, як я маю тут пройти. Я, напевно, буду дуже довго це робити. Ну, я зараз до вас поверну. Ну що ж, я вже сюди забрався. Головне, не зробити якусь помилку. Буде дуже погано. Як цей ключик тут забрати? Хм. Я його успішно забираю та проходжу цей рівень. Нащо воно тобі? Ну, серйозно, а нащо? Якщо я можу просто вон так пробігтись. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, тут ще й час іде. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ой, і я проходжу цей рівень. Ти ж знаєш. Ой. Ой-ой-ой. М-м. Можна йти далі. Так. Це буде довго проходити цей рівень. Так. Але я не розумію, навіщо світлофор у тюрмі? Серйозно. І проходжу наступний рівень. Так. Ящики із Бравл Старса. А як тут стрибну я? Хм. Цікаво. А, тут можна їх рухати.
Думаю, що ж тут таке? А тут їх рухати треба, виявляється. Зараз побудую тут хі... піраміду Хеопса. М-м-м, я, на жаль, помер. Так, забираємо ящички сюди. М. Так, так, так. І ні, я, на жаль, знову помер. Хм. Ой. Так, треба знову побудувати тут вежу, щоб по ній залізти сюди. Забираю ключик і вдало зруйновую мою пізанську вежу. Чи яка це там вежа? Та проходжу до наступного левела. Хм, я щось не зрозумів. До чого тут було назва рівня. Так. М. Ні, я помер. Ні, я впав. Давай, давай, ні, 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 і так. Так, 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 я заходжу, заходжу. А, я так зрозумів, що я на цю платформу зайду. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Я щось занадто часто помираю.
І проходжу до наступного рівня. Земля в, мілі... в ілюмінаторі. А що буде, якщо я так от зачекаю? Хм. Ні, я так само зменшуюсь, тому я проходжу до наступного левела. Хм. Все. Там просто треба було клікати на ключики. Полоса життя. Ні-ні-ні, куди, куди ти біжиш? Ні! Я зараз можу померти. І тут я вдало прибігаю. Тільки один. Хм. Угу. Ясно, зрозумів. Треба бігти от сюди. Короткий рівень. Ну так, короткий, не поспориш. Але я чогось не короткий тут є. Проходжу знову цей рівень. Кодовий замок. Щось нове. Хм, тридцять сім просто треба було набрати. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вниз. Так, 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 тут головне не померти на шипах. Так, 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 так. І я проходжу знову цей рівень. Фу, павутиня. Ой-ой-ой. Йой-ой-ой. Ой, я дуже повільний. О, ледве-ледве біжу. Забираю ключик і біжу сюди. Давай, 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 давай. І проходжу рівень. Так, сімнадцять, ну це буде одинадцять. сімнадцять мінус шість буде одинадцять. Відняти одинадцять, відняти вісім. одинадцять відняти п'ять буде шість. Відняти два. Ну, це буде чотири. Треба йти до ключика під номером чотири. Бачите, який математик? Безплатний сир тільки в мишоловці. Це знають усі.
Ні кроку назад. Тут ще простіше. І тут зараз. О. А, я нечайно попався. Ай-яй-яй-яй-яй. Жовтий не можна, жовтий погано. Бордовий, жовтий погано. А ні, бордовий треба. А, хух, я забираю і йду. Гравітація безсердечна ти. Ах-ах-ах. Дуже довго треба спускатись донизу. До гори зараз буду дуже довго спускатися. Так, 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 давай, давай. Швидше, швидше, швидше. Так. Забираю ключик. Чекаємо, чекаємо. Ну, я проходжу цей рівень. Ну що ж, любі друзі, ви були на каналі mikomus. Сьогодні я грав в таку от ігру цікаву, в якій я втікав з тюрми. Пройшов я досить багато, тому я думаю, що це заслуговує вашої підписки, лайків. Та що ж, бажаю вам гарного дня, вечора і ранку. І а вже ж як же ні- ночі також. Того усім па-па!